В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Боже будь милостивий до мене грішного, Господи Ісусе Христе, Син Божий, молитвами причисти Твоїй Матері і всіх святих помили нас. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний утішителю, душі істини, що всюди є і все наповнюєш, скарбниця добра і життя подателю, прийди і вселися в нас. І очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий душі наші, Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Трійце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші! Владико, прости беззаконня наші, святий прийди із цілий немочі наш, імені Твого заради, Господи, помилуй Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Вставши від сну, припадаємо до тебе, блаже, і ангельську пісню співаємо тобі всесильний. Свят, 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 єси Боже Богородицею, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Від одра і сну ти підняв мене, Господи, розумій, просвіти, і серце, і вуста мої відкрий. Щоб оспівати Тебе, святе трійце, свят, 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 єси Боже Богородицею, помилу нас і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Несподівано суддя прийде, і вчинки кожного стануть явними, тому зі страхом взиваємо опівночі свят, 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 єси Боже Богородицею, помилу нас. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Вставши від сну, приношу подяку Тобі, Свята Трійце, що Ти з великої Твоєї благості і довготерпіння не прогнівався на мене лінивого і грішного і не дав мені загинути за гріхи мої, але через невпинну любов твою до людини ти воздвиг мене, коли лежав я у вічі. Щоб від святанку прославляти могутність Твою, і нині просвіти мої очі духовні, і відкрий мої вуста, щоб повчатися словам Твоїм і розуміти заповіді Твої, і чинити волю Твою, і вихваляти Тебе у сповіданні серця, і піснями славити все святе ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось цареві нашому Богу, прийдіть, поклонімось і припадімо Христу, цареві нашому Богу, прийдіть, поклонімось і припадім самому Христу, цареві Богу нашому. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї і з великого милосердя Твого очисте беззаконня моє. Головне, омий мене від беззаконня мого і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я визнаю, і гріх мій переді мною є завжди. Проти тебе єдиного я згрішив і лукаве перед тобою вчинив. Тож правом ти будеш у словах своїх і переможеш, коли судитимешся зі мною, бо ось у беззаконнях зачатий я, і у гріхах народила мене мати моя, ти істинно возлюбив єси, і тому, приховані таємниці мудрості своєї, відкрив мені, окропи мене із сопом і очищися. омий мене і стану білішим за сніг, даси мені почути радість і веселість. Зрадіють кістки виснажені, відверни лице Твоє від гріхів моїх і всі беззаконня мої очисти, серце чисте створив мені, Боже, і Дух правий відновив у трубі моїй, не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не ВІДНІМИ від мене, поверни мені радість спасіння Твого, і Духом могутнім укріпи мене, навчатиму беззаконників шляхам Твоїм, і нечистиві до Тебе навернуться. Очисти мене від гріхів кровопролиття, Боже, Боже спасіння мого, і зрадіє язик мій правді Твоїй, Господи, розімкнеш уста мої, і вони сповістять хвалу Твою, бо, якби ти жертви забажав, я б воістину приніс її, але все спалень не благоволиш, жертво Богу, дух покаянний, серцем покаянним і смиренним Бог не знехтує. З ласки Твоєї, Господи, даруй благовоління своє Сіону, нехай постануть мури Єрусалима, тоді благовоління Твоє буде до жертви правди, прославлення і всеспалення, тоді покладуть на жертовник Твій тельців. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця рожденного перш за всі віки. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, з Отцем, через якого все постало, який заради нас, людей, і заради нашого спасіння зійшов з небес, і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і став людиною, і розіп'ятий був за нас при Понтії Пілаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано. І вознісся на небеса, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі сутити живих і мертвих, і царство його не буде кінця, і в Духа Святого, Господа Животворящого, який віддаться і сходить, якомозацем і сином спільне поклоніння і спільна слава, який говорив через пророків, в єдину святу Соборну і Апостольську Церкву, сповідаю єдине хрещення на відпущення гріхів, очікую Воскресіння мертвих. І життя майбутнього віку. Амінь. Боже очисти мене грішного, бо я ніколи нічого доброго не вчинив перед Тобою, але визволи мене від лукавого, і нехай буде на не мені воля Твоя, щоб я неосудно відкрив уста мої недостойні, і восхвалив ім'я Твоє святе Отця і Сина, і Святого Духа, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Від сну прокинувшись, серед ночі пісню приношу тобі спаси, і припадаючи, взиваю до Тебе. Не дай мені заснути у гріхумній смерті, але змилуйся не дівною, ти добровільно розіп'ятий, і хоч лежу у лінощах, швидше підніми і спаси мене в предстоянні та молитві, і після сну нічного осяй мене днем безгрішним, Христе Боже, і спаси мене. До тебе, людинолюбний, владико, прокинувшись від сну, поспішаю і на діла угодні тобі, спрямовую зусиллями і милісті твоєю, і молюся тобі. Допомагай мені завжди і в усьому, і визволи мене від усього лихого, що є в світі, і від диявольської спокуси, і спаси мене, і введи в Царство Твоє вічне, бо ти, мій Творець, всякому благопромислитель і податель, на тебе вся надія моя, і тобі славу підношу нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, Ти великою твоєю благістю і великими щедротами Твоїми, дав мені рабу Твоєму. Минулий час ночі цієї, неушкодженим пройти від усього зла супротивного, Ти сам, владико, Творчого усього, сподоби мене у світлі твоєї істини і серцем просвітленим творити волю Твою, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Вседержителю, Боже Небесних сил і всякої плоті, що на небесах живеш і на смиренних споглядаєш, бачиш серця та думки, і потаємне в людині явно знаєш. Безначальне і пресносущне світло, в якому нема ані переміни, ані тіні зміни, сам, безсмертний царю, прийми моління наші, які в цей час, на багатство щедро Твоїх, сподіваючись, скверними востами до Тебе промовляємо, і прости нам гріхи наші, якими ми або словом, або ділом, або думкою свідомо або несвідомо согрішили, і очисти нас від усякої скверної плоті і духу, і даруй нам з бадьорим серцем. І у тверезому розумі всю ніч життя цього пройти, очікуючи пришестя світлого і славного дня, єдинородного сина Твого, Господа Бога і Спаса нашого, і Ісуса Христа, коли Він, суддя всіх, зі славою прийде відплатити кожному по ділах Його, щоб віднайшов нас готовими не в розслабленні і лінощах, а в бадьорості й ревній праці, щоб увійти нам з Ним у радість і божественну світлицю слави Його! Де святкуючих голос не змовкає і невимовно утіхо тих, -отих, хто бачить доброту лиця Твого невимовно. бо Ти єси істинне світло, що просвітлює і освячує все, і тебе успівує все творіння на віки віків. Амінь. Тебе благословляємо, Всевишній Боже і Господи Милосердний, ти завжди вчиняєш з нами великі і неосяжні, славні і страшні, незліченні діла Твої, ти дав нам сону, покоєння немочі нашої. І перепочинок від трудів знесилені плоті, дякуємо тобі, що не погубив нас із беззаконнями нашими, але через невпинну любов Твою до людей, коли лежали ми у відчай, Ти підняв нас прославляти могутність Твою, тож молимо Твою безмірну благість, просвіти наші думки, наші очі і розум від тяжкого сну снулінищі взбуди, відкрий наші вуста і наповни їх хвалою тобі, щоб ми мали змогу непохитно оспівувати і сповідувати Тебе, безначального Отця, із єдинородним Твоїм Сином, і Всесвятим, Благим і животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Оспівую благодать Твою владичице, молю тебе, розум мій наповни благодаттю, ходити в правді мене настав шляхом Христових заповідей, набдіння пісенне укріпи, сон віччяю проганяючи. Молитвами твоїми, Бога невісто, звільни мене, кутого ланцюгами гріхопадінь, охороняй мене і вночі, і в день, захищай від ворогів, що борють мене. Життєдавця Бога ти народила, тож у мертвленого пристрастями мене оживи, ти світло невечірнє народила, душу мою осліплену просвіти, О, предивна владичне світлице, домом Духа Божественного мене сотвори. Ти цілителя народила, вилікуй душі моїї багаторічні пристрасті, розхитаного життєвою бурею, на стезю покаяння мене спрямуй, визволи мене від вогню вічного, від черв'я злого і пекла, не залиши мене багатьма гріхами винуватого, бути радістю, бісам, зотлілого давніми гріхами, оновленим мене сотвори, пренепорочна мати, відведи мене від усякої муки і владику всіх умоли. Небесну радість зі всіма святими отримати мене сподоби, Пресвята Діво, почуй голос нікчемного раба Твого, струмінь сліз подає мені причиста, щоб скверну душі моєї очистити, стогін від серця мого приношу тобі невпинно, потурбуйся, про мене, владичице, молитовне служіння моє прийми і Богові благоутробному принеси. Вища за ангелів, вищим за усе мирське мене сотвори, світлоносна покрова небесна, духовну благодать спрямуй до мене, руки підійму, і вуста, оскверненні скверною, для похвали, все непорочна, душі тлінних мене позбав мерзот, Христа старанно благаючи, якому честь і поклоніння належить нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Многомилостивий, всемилостивий, Боже мій, Господи Ісусе Христе. Через велику любов ти зійшов і воплотився, щоб спасти всіх, і знову спасе, молю тебе, спаси мене по благодаті. Бо якщо за ділами і спасатимеш мене, то це не благодать і дар, а більш як обов'язок, так багато у щедротах і невимовний у милості, Ти сам сказав Христе мій: хто вірує в мене, житиме і не побачить смерті повік. Якщо ж віра в тебе насправді спасає тих, хто у вічі, ось вірую, спаси мене. Бо ти, мій Бог і Творець, віру цю, Боже мій, замість діл зарахуй мені, бо зовсім не знайдеш діл, якими би виправдав мене, але нехай тієї віри моєї буде достатньо замість усього, нехай вона відповість за мене, нехай виправдає мене, нехай зробить мене причасним вічної твоєї слави, щоб сатана не заволодів мною і не похвалився слове тим, що відірвав мене від твоєї руки і огради. Але, хочу чи не хочу, спаси мене Христе, спаси мій, вийди мені назустріч, врятуй мене, богину, бо ти мій Бог від утробу Матері моєї, сподоби мене, Господи, нині возлюбити тебе, як я колись полюбив той самий гріх, і знову послужити Тобі без ліннощі так само, як служив раніше облесливому сатані. Найбільше ж послужу тобі, Господу і Богу моєму, Ісусу Христу. В усі дні життя мого, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий ангеле, приставлений до моєї грішної душі і до пристрасного мого життя, не покидай мене грішного, і не відступи від мене за нестриманість мою, не попусти злому духові володіти мною через пристрасті мого смертного тіла, зміцни мої немічні сили в боротьбі з ріхами і наставляй мене на спасенну дорогу. О, святий ангеле Божий, охоронителю і захиснику моєї нерозкаяної душі і тіла, прости мені все, чим образив я тебе за всі дні життя мого, і коли чим погрішив минулої ночі, захисти мене в нинішній день і охороняй мене від усякої спокуси, диявольської, щоб я жодними гріхами не гнівив Бога мого. І молися за мене до Господа, щоб він утвердив мене у страху своїм і показав мене достойним рабом своєї безмірної благості. Амінь. Пресвята, владичице моя Богородице, святими Твоїми і всесильними молитвами, віджени від мене, смиренного і окаянного раба Твого унині. Забуття гріхів, нерозумність, недбалість, і всі скверні, лукаві, і хульні помисли від нерозкаяного мого серця і затьмареного розуму мого, і погаси полум'я пристрасти моїх, бо я вбогий і окаянний, позбав мене від багатьох і лихих спогадів, і намірів, і від всіх злих впливів визвали мене, бо ти благословенна від усіх родів, і славиться пречесне ім'я Твоє на віки віків. Амінь. Моли Бога за мене, святий угоднику Божий, бо я старанно звертаюся до Тебе, скорого помічника й молитвенника за душу мою, Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь, з тобою, благословенна ти серед жінок, і благословенний плід чрева Твого, бо Ти спаса народила си душ наших, спаси Господи, людей Твоїх, і благослови надбання Твоє. Перемоги православним християнам на супротивників даруючи і Твоїм Христом зберігаючи нас, Твою оселю, Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей день, дай мені цілком віддатися волі Твоїй Святій. На всяку годину цього дня у всьому настав і підтримай мене, які б я не отримав звістки протягом дня, дай мені прийняти їх зі спокійною душею. І твердим переконанням, що на все свята воля Твоя у всіх словах і справах моїх керуй моїми думками і почуттями у всіх непередбачених випадках, не дай мені забути, що все послано тобою, навчи мене прямо й розумно діяти з кожним членом моєї родини, нікого не бентежачи і не засмучуючи. Господи, дай мені силу перенести в тому прийдешнього дня і всі події протягом дня, керуй моєю волею. І навчи мене молитися, вірити, надіятись, терпіти, прощати і любити. Амінь. Спаси Господи Отця Мого Духовного, і помилуй батьків моїх, рідних, наставників, начальників, благодійників і всіх православних християн. Упокой, Господи, душі спочили храбів твоїх, батьків моїх, рідних, благодійників і всіх православних християн, та прости їм всіх гріхи, навмисні і ненавмисні, і даруй їм Царство Небесне, достойно є і це воістину блажити тебе, Богородицю, пресноблаженно і пренепорочно, і Матір Бога нашого, чеснішу від Херовімів і незрівнянно славнішу від Серафімів, що без ісління Бога Слово народила. Істинну Богородицю, Тебе величаємо, слава Отцю І Сину і Святому Духу, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови, Господи Ісуса Христе, Сину Божий, молитвами причистої Твоєї Матері і всіх святих помилуй нас. Амінь.